Новоспечені батьки нерідко чують пораду: «Не привчай дитину до рук, бо потім не злізе». Ця теза перекочувала з покоління в покоління, але чи має вона наукове підґрунтя? Сучасні дослідження свідчать, що тримати немовля на руках – це природна потреба маляти і важлива умова його здорового розвитку. Розгляньмо, яке природне значення має носіння немовлят, які наукові докази підтверджують його користь, чому міф про привчання до рук є хибним, чи існують відмінності у носінні хлопчиків і дівчаток та як різні культури світу ставляться до постійного тримання малюків на руках. Не забудемо і про такі аспекти, як емоційний зв'язок, розвиток мозку та формування базової довіри у дитини. Природне значення носіння немовлят. Людські немовлята з'являються на світ одним із найбільш безпомічних серед ссавців. Вони біологічно запрограмовані шукати близькості з мамою відразу після народження. Еволюційно склалося так, що виживання немовляти залежало від того, наскільки швидко дорослий візьме його на руки при плачі чи небезпеці. Дослідження показують, що у всіх ссавців, від людей до мишей, малята автоматично заспокоюються, коли їх беруть на руки і рухаються з ними. Серце немовляти одразу б'ється повільніше, воно припиняє плакати і метушитися, якщо мама підняла його та ходить зі своїм скарбом. Вчені називають цю реакцію еволюційно збереженим механізмом. У відповідь на погойдування в маминих руках активується парасимпатична нервова система, і малюк розслабляється. Іншими словами, мамині руки справді найкраще місце для малюка з точки зору його виживання, а те, що дитина природно перестає плакати, коли її носять, це еволюційний він-він, виграш для обох. Недарма балтійські народи здавна кажуть: дитина плаче для того, щоб її взяли на руки. Фізичний контакт шкіра до шкіри відразу після народження також має критичне значення. Наприклад, у медицині практикують метод кенгуру, викладання новонародженого, особливо передчасно народженого, на груди матері. Це не просто тепло і комфорт. Такий підхід стабілізує роботу серця і дихання, сприяє колонізації шкіри немовляти материнськими бактеріями та покращує терморегуляцію. Довготривале дослідження в Колумбії, яке порівнювало традиційний догляд і метод кенгуру, виявило, що навіть через 20 років у дітей, яких носили на грудях матерів, було кращий психомоторний розвиток і менше поведінкових проблем.
Це підкреслює фундаментальне природне значення постійного контакту. Малюк, якому забезпечують потрібну дозу тілесної близькості, оптимально розвивається фізично і емоційно. Наукові докази користі носіння на руках. Не лише інтуїція батьків підказує, що на руках дитині спокійніше, це підтверджує і наука. Одне з класичних досліджень, проведене педіатрами Урс Хунцікер та Рональд Бар у 1986 році, продемонструвало разючий ефект додаткового носіння немовлят. В рамках експерименту матерям однієї групи рекомендували щоденно носити немовля на руках щонайменше 3 години понад звичайне, поза годуванням чи реакцією на плач. Вже у віці 6 тижнів немовлята з цієї групи плакали і вередували на 43% менше загалом 1,23 години проти 2,16 години на добу і на 51% менше у вечірні години з 16 до півночі, порівняно з контрольною групою. Автори зробили висновок: брак фізичного контакту, носіння дана в сучасному суспільстві може сприяти надмірному плачу і навіть колікам у немовлят. Інший аспект – формування прив'язаності. У психології розвитку добре відома теорія прив'язаності Джона Боулбі та дослідження Мері Ейнсворт. Вони показали, що діти, до яких батьки чуйно ставляться і швидко реагують на їхні потреби, розвивають безпечну прив'язаність, базове відчуття захищеності. Чи може просте носіння в слінгу вплинути на це? Так. В експериментальному дослідженні Елізабет Анісфілд та співавторів 1990 року матерів новонароджених випадково розподілили. Одній групі дали м'які слінги, а іншій – пластикові переносні колиски, автокрісла для дітей. Через 13 місяців у тесті «Незнайома ситуація» виявилося, що значно більше малюків із слінгової групи мали безпечну прив'язаність до матері, ніж у групі, де переважала відсутність постійного носіння. Додаткові години, проведені на руках у батьків, сприяли кращій чуйності матерів на сигнали дитини та, як наслідок, більш довірливим стосункам. Іншими словами, науково доведено, носіння немовляти підвищує рівень взаємної прив'язаності між дитиною і дорослим. Носіння на руках також асоціюється з меншим рівнем стресу як у малюка, так і в матері.
Під час фізичного контакту виділяється окситоцин, гормон любові та прив'язаності, який заспокоює обох. Малюк, якого часто беруть на руки, перебуває у більш збалансованому стані нервової системи. Якщо ж дитину лишати плакати тривалий час без втіхи, в її організмі підвищується рівень гормону кортизолу. Хронічно підвищений кортизол на ранніх етапах розвитку може негативно вплинути на формування мозку і зробити дитину більш вразливою до стресів у майбутньому. Одне з досліджень показало, що надмірний плач у перші місяці життя подвоює ризик емоційних і поведінкових проблем у віці 5 та 6 років. Тож носіння немовляти – це своєрідна профілактика стресу. Швидко заспокоюючи маля на руках, батьки не лише дають комфорт тут і тепер, але й закладають підґрунтя для його психічного здоров'я в майбутньому. Міф «не привчати до рук» і його спростування. Чому ж тоді побутує порада не носити дитину на руках занадто часто? В Україні, як і в багатьох країнах пострадянського простору, ця ідеологія «не привчати до рук» бере початок з минулого, коли вважалося, що дитина має бути самостійною якнайшвидше, а плач зміцнює характер. У середині ХХ століття поширеною була думка, що якщо одразу реагувати на плач немовляти і брати його на руки, то воно виросте розбещеним. Проте сучасна наука категорично заперечує можливість зіпсувати немовля увагою. Американська академія педіатрії прямо заявляє: немовля неможливо розпестити увагою, особливо в перші місяці життя. Навпаки, у цей період важливо відповідати на всі сигнали маляти. Це допомагає йому менше плакати надалі, відчувати себе в безпеці та поступово вчитися саморегуляції. Існує і культурно-історичне пояснення, чому з'явився такий міф. З розвитком індустріалізації батьки почали частіше класти дітей у люльки та візочки. Слінги і постійне носіння відійшли на другий план. Як зазначає огляд у виданні «Чотири мами», лише відносно недавно дитячі візочки разом з порадами не привчати до рук та класти на рівну поверхню витіснили традиційні способи носіння малюків. Тобто наші прабабусі значно більше носили дітей. А от покоління бабусь у ХХ столітті під впливом нових тенденцій вже більше покладалися на колиски та ліжечка.
Нині ж ми переживаємо повернення до інтуїтивного батьківства, дедалі більше мам і тат відчувають переваги слінгоносіння та тісного контакту. Наукові факти на їхньому боці: жодних доказів шкоди від привчання до рук не існує, а користь доведена численними дослідженнями. Варто підкреслити, плач немовляти – це сигнал, а не маніпуляція. Малюк до 6-9 місяців просто не здатен розбалуватися, адже немає ще когнітивних навичок для свідомих маніпуляцій. Коли він плаче, то хоче повідомити про дискомфорт чи потребу: голод, біль, холод або ж елементарне бажання бути на руках. Відгукуючись на цей поклик, батьки вчать дитину довіряти світу. Натомість ігнорування плачу може сформувати у маляти відчуття небезпеки. Психологи застерігають: якщо систематично не реагувати на плач дитини, це підриває її базову довіру і може призвести до тривожності та проблем з поведінкою в майбутньому. Таким чином, порада не привчати до рук не тільки позбавлена наукового сенсу, але й потенційно шкідлива. Хлопчик чи дівчинка, чи є різниця в носінні? Деякі молоді батьки питають, чи нема випадково особливих застережень щодо носіння дівчаток або хлопчиків. З народної традиції іноді можна почути хибні перестороги. Буцімто дівчинку не варто часто садити верхи на стегно, щоб не порушити формування таза чи не зашкодити жіночим органам, або що хлопчикам носіння може нашкодити через тиск на промежину. Фахівці спростовують такі твердження. Анатомія немовляти, незалежно від статі, передбачає, що його будуть носити на руках. Природа подбала, щоб у перші місяці життя кістки тазу ще м'які і гнучкі, суглоби містять багато хрящової тканини, і короткочасні пози при носінні не можуть їх деформувати. Немає жодного наукового доказу, що правильне носіння дитини на руках якось шкодить репродуктивній системі хлопчика чи дівчинки. Головне – дотримуватися безпечних поз, підтримувати голівку новонародженого, не створювати осьового навантаження на хребет, доки маля не почне самостійно сідати, та забезпечувати природне розведення ніжок. До речі, ортопеди особливо наголошують на положенні ніжок немовляти при носінні. Згадаємо, що у материнській утробі дитина проводить багато тижнів із зігнутими в тазостегнових суглобах ніжками, в позі жабки. Після народження поступове випрямлення ніг триває місяці. Тому найкраща поза на руках чи в слінгу, коли стегна маляти широко розведені в боки, а коліна трохи вище таза, так звана М-позиція.
Саме таке положення стегон у кульшових суглобах є фізіологічним і сприяє їх здоровому розвитку. Міжнародний інститут дисплазії тазостегнового суглобу ІХДІ стверджує, що коли дитину носять, особливо тривалий час, треба дозволяти ніжкам бути розведеними і підтримувати стегна, це забезпечує правильне формування суглобів. За даними цього інституту, культури, де немовлят традиційно носять, обгорнувши тканиною навколо тулуба матері, мають значно нижчу частоту дисплазії тазостегнових суглобів, ніж ті, де прийнято туго сповивати малюків і класти окремо. Отже, носіння не тільки не шкодить, за умови правильного положення ніжок воно може навіть сприяти здоров'ю опорно-рухового апарату. І це стосується обох статей. Що хлопчик, що дівчинка однаково виграють від перебування на ручках у люблячих дорослих. Традиції носіння немовлят у світі. Практично всі культури світу так чи інакше практикували носіння дітей на руках або на тілі. Це один з найдавніших інстинктів догляду. Різняться лише способи, десь дітей носили просто на руках, десь примотували хустками чи шкурами до тіла матері. Наприклад, у багатьох країнах Африки мами зав'язують дитину за спиною в тканину і так можуть виконувати щоденну роботу, поки малюк спить або спостерігає з висоти маминих плечей. У Латинській Америці з давніх часів використовують ребозо, довгу хустку, щоб тримати немовля біля грудей. Індіанські племена Північної Америки створили колиски-переноски типу люльки-колодки, які дозволяли й носити дитину, і ставити її вертикально поряд, якщо потрібно працювати, маля при цьому щільно сповите, але завжди під наглядом та легко береться на руки при найменшому сигналі. Особливо цікавий приклад – Балі, Індонезія. Там існує давній звичай, згідно з яким немовля не має торкатися землі перші 3 місяці життя. Вважається, що до 105-го дня після народження маля все ще тісно пов'язане з духовним світом, тому його тримають на руках рідні та навіть сусіди, не кладучи долі. На 105-й день проводять урочисту церемонію Неамбутін, перше символічне торкання ніжками землі. До цього ж часу дитина постійно знаходиться на руках матері, батька, бабусь, дідусів чи інших членів громади. Фактично, все село допомагає носити малюка, втілюючи відому фразу «потрібне ціле село, щоб виростити дитину».
Цікаво, що з медичної точки схожий підхід безперервний контакт лише вітається. Балійські діти ростуть оточені любов'ю і, за спостереженнями, менше плачуть, адже поруч завжди є руки, готові їх заспокоїти. Не в усіх культурах акцент робився на постійному носінні. У деяких європейських традиціях минулого дітей могли лишати в колисках на дворі на денний сон для загартовування або наймати годувальниць, які теж не носили їх увесь час. Проте загалом історично домінувало носіння на руках, коляски стали масово використовуватися лише з 19 століття. У ХХ столітті в Західній Європі та США був період популярності ідей про необхідність дисципліни з пелюшок, наприклад, методи доктора Спока чи Cry It Out, де батькам радили не брати дитину одразу на руки при плачі. Зараз від цих крайнощів відходять. Навіть у західному світі зростає рух attachment parenting – батьківство прив'язаності, що заохочує носіння, спільний сон і грудне вигодовування на вимогу. Наукові дослідження підтримують такі практики, показуючи їхню користь для розвитку дітей. Варто зазначити, що сучасні батьки в Україні також активно переймають світові тенденції слінгоносіння. Якщо ще 15 років тому мама зі слінгом викликала подив, то тепер це звична річ. Відроджується й розуміння, що наші бабусі і прабабусі носили дітей мало не весь час. Просто тоді це не називали модним словом «бебі-віринг». Таким чином, різні культури можуть мати свої ритуали і пристосування, але суть всюди одна. Немовля потребує рук, і сучасна наука лише повертає нас до цієї давньої мудрості, підтверджуючи її експериментально. Емоційний зв'язок, розвиток мозку і базова довіра. Постійний тілесний контакт з немовлям – це не лише про фізичний комфорт, а й про емоційний розвиток. Коли мама чи тато беруть дитину на руки у відповідь на плач, малюк отримує важливий психологічний меседж. Світ мене чує, я не сам, про мене подбають. Так крихітка поступово формує базову довіру до світу. Поняття, введене психологом Еріком Еріксоном. За Еріксоном, у перший рік життя дитина проходить стадію базова довіра проти недовіра. Якщо її потреби стабільно задовольняються, нагодували, коли голодна, взяли на ручки, коли плаче, обігріли, коли холодно, вона починає довіряти оточенню. Цей фундамент довіри дуже впливає на подальше життя. Люди з базовою довірою легше будують здорові стосунки, мають вищу самооцінку і менше психічних проблем.
Носіння на руках – один з найпростіших способів дати немовляті відчуття захищеності. Дитина, яка затишно вмощена біля серця мами чи тата, чує їхній голос, відчуває запах, усе це стимулює її мозок розвиватися правильно, без надлишкового викиду гормонів стресу. Науковці відзначають, що відповідальне, чутливе батьківство, English Responsive Parenting, яке включає швидке реагування на плач і фізичний контакт, сприяє кращому нейронному розвитку. У мозку немовляти формуються нові нейронні зв'язки щоразу, коли його втішають. Через повторюваний досвід «мені погано, мене заспокоїли» дитина вчиться заспокоюватися з допомогою близького дорослого. Це називають гетерорегуляцією. Згодом, коли мозок дозріває, цей досвід трансформується у саморегуляцію. Малюк, якому не відмовляли в увазі, виростає більш спроможним сам заспокоїтися і контролювати емоції. Таким чином, простий жест підняти на руки і приголубити запускає цілий каскад позитивних ефектів від виділення гормонів щастя до формування здорових моделей емоційної взаємодії. Емоційний зв'язок дитина-батьки зміцнюється з кожним годинником, проведеним разом. Носіння немовляти на руках або в слінгу сприяє так званому контактному батьківству, коли мама і тато вчаться тонко відчувати настрій дитини. Вони швидше помічають найменші ознаки дискомфорту і реагують ще до того, як малюк розплачеться. Це, своєю чергою, знижує загальну кількість плачу та покращує настрій усіх учасників процесу, адже спокійне дитя – спокійні батьки, і навпаки. Деякі дослідження також вказують, що батьки, які практикують часте носіння, мають нижчий ризик післяпологової депресії, оскільки фізичний контакт із дитиною підсилює батьківські інстинкти, впевненість у собі і вироблення окситоцину. Висновки. Наука одноголосно підтверджує те, що підказує люблячому серцю сама природа. Немовля треба носити на руках. Це не примха і не погана звичка, а біологічна норма для людського дитинчати. Постійний контакт забезпечує малюкові оптимальні умови для фізичного розвитку, менше колік, здоровіші стегна, кращий сон. І психоемоційного благополуччя, менше страху, більше довіри, міцніша прив'язаність.
Батьки ж отримують більш спокійну дитину і глибший емоційний зв'язок з нею. Стереотип «привчиш до рук, потім не злізе» спростований дослідженнями і досвідом мільйонів сімей. Навпаки, немовлята, яких не лишають плакати для профілактики, виростають більш упевненими і незалежними, бо їхній старт життя був наповнений любов'ю і підтримкою. Тож насолоджуйтесь цими безцінними місяцями, коли маля потребує ваших обіймів постійно. Несіть його, туліть до себе без страху зіпсувати, ви закладаєте фундамент його здорової особистості. Як показують і традиції народів світу, і сучасні наукові праці, теплі батьківські руки – найкраща колиска для дитини. І це саме той випадок, коли прислів'я «що більше любові віддаєш, то більше її виростає» працює на всі 100%.